Що ти робиш?
Тебе знімаю.
Сідай, будемо зніматися разом.
Фіксирую.
На відео.
Розкажи що-нибудь.
Та розвертайся і сідай біля мене, і разом розкажемо.
Хорошо. Всім привіт.
Вітаємо всіх на каналі "Життя в Польщі з Надією". І ми з вами в парку. Дишу, і стекла в мене на тих на очках запарюються. Що, сьогодні прощена неділька. У парку будемо просити у вас прощення, у всіх своїх підписників. Звісно, може, дядько зараз перекричить нас, у нього діла важніші за наших.
Evde şey yapamam. Ya ben niye evleniyorum ya, ben biliyorum kendimi yani.
Вова щось стісняється, зовсім не знає, що казати, нігті гризе нігті. Друзі, Усіх просимо прощення, особливо я.
Сонечко світить.
Кому нагрубила, кому наязвила, бо я люблю поязвити, звісно. Так що усіх прошу прощення. Більше так не буду. Сьогодні випущу всіх із банів. Починається пост. Я думаю, будемо жити по-другому в пост, будемо трошки правильніше жити, мабуть, будемо лучше себе вести. А нас простіть, звісно, простіть за все.
Да, кому я теж нагрубив. Да, піст починається, ну, їсти то будемо усе.
Їсти.
Саме головне не в їді. Саме головне у тому Не їсти, да, один одного.
Не їсти один одного. Це завжди кажуть батюшки в церкві.
Да, а їсти це, ну, пища. Ну, хто може, да, а може, хто больний, може, хто кому нельзя, теж так об'ясняли. Так що саме головне не грубить, як я вам грублю ото завжди. Ну, я більш не буду. Поки пост, а після Пасхи обратно почну. Як пост пройде.
І ми всіх прощаємо і просимо вас прощення.
До слідуючого поста. Да. О, упала.
Да, подерж, я підніму.
Аварія Вовика, упала в нього бутилка.
Ой! Бутилочка упала з водичкою. Сейчас я поп'ю.
Така у нас сьогодні погода, тільки в парку гулять.
Так, стоп. Ти подержи, я розкажу.
Розкажи.
Значить, така в нас погода. Учора не було снігу. Був розтав. Позавчора був, вчора розтав. Вчора на вечір обратно пішов. Зараз сніг лежить, ну, сантиметрів 3 випав. Я сьогодні утром їздив там, откидав сніжаркою.
Він уже так привик не будь дома.
Потому що там спуск дуже великий.
Так привик не будь дома, що це схватився і каже: "Я поїду, бо в мене сніг випав".
Я ответственна людина. Що? Так де ж виходний? Так що, не видно мені, що сніг пішов, чи що? Кажу, трактором поїхав, откидає.
А держи, бо мені невдобно.
У нього що, не виходний? І в нього виходний, якби. Що ти прячешся до мене?
<laughs> Водичку достану, да.
Стидно. У нього ж теж виходний. Якби снігу не було, він би вдома був. А так сніг пішов, він вийшов на роботу. Так і я. Якби не було снігу, вдома був би. О, це такі то діла. Ну, я вам що скажу. Сьогодні неділя, а в понеділок уже сьогодні після обід тепліє, завтра ще тепліше. У середа, четвер, п'ятниця, аж до 16 передають тепла. Я не знаю, чи точно буде. Летить щось. О, а тоді на виходні обратно до 8, ну тепло, тепло, так, щоб, а на тій неділі ночі і приморозки будуть. Ну, воно вже туди-сюди буде так.
В общем, Вовик був ще сьогодні з утра в Ліди, я ще не ходила сьогодні. Вчора що поробили, те поробили, а сьогодні вже штрихи останні, бо завтра вона вже буде працювати в новому кабінеті. Откривати буде офіційно, там пригласить дівчаток своїх, когось там з подружок, і відкриють його вівторок, мабуть, на камеру. А завтра в неї вже робочий день. Вони сьогодні з Валіком там, а ми вирішили вже Вовику якийсь очередний раз зробити виходний. Ну, виходний цілий законний не получився, бо він ходив там кое-що підкручував, докручував.
Ой.
А ми зараз в парку трошки погуляємо, знімемо відео і зайдемо до них. Може, вам чуть-чуть покажемо, якщо вони ще будуть там. А не буде, то й ми не будемо заходити. Так коротко про кабінет.
А що, ми самі можемо без них зайти. У мене ключики.
Може? Ні, ми можемо, але я не знаю, чи ми захочемо. Ну, в общем, побачимо.
Є ключики, чи нема? Є. Ну, це такі у нас сейчас дела. Хорош. Так, пользуюсь случаем.
<laughs> Яким?
Хочу поздравити тебе ще з одним праздником. І це немаловажний теж праздник. Сьогодні день бабусі. Так що прийми від мене велике-велике поздоровлення. Будь здорова, будь багата, багата, в тому смислі багата онуками.
А ти голову пів не знімай, а вище желательно.
Та желательно я.
У день бабусі.
Ой.
<laughs> Щоб голови були цілі.
Оце такі діла. Так що і усіх бабусь поздравляю.
Ви знаєте, що я вам скажу?
Усіх. Тебе поздравив перву, бо ти рядишком. І тепер всіх бабусь поздравляю теж.
Я вам скажу так, що якщо сонечко нам світить у очі, і ми оце йдемо такі закрити глаза і подрімати. Такий у нас і разговор.
Да.
Мені взагалі не хочеться балакати. А він балакає як хоче. А якщо я починаю щось казати, тоді він перебиває, тоді у нас виходить замечательний діалог. Так що всіх бабусь бажаю вам всім <laughs> побільше внуків. А вам, бабусі, будьте, як мені Богдан завжди каже, я його вечором молю, утром в школу йде, молимося. І я ж йому там розказую цей, просю Боженьку, щоб він чув, що я йому кажу. Тінь, да. А він каже: "Бабушка, можна я тебе помолю?" Ну, помоли, звісно. І він мені одне желає. Желає, щоб я помолоділа, побыстрей помолоділа і щоб була добра, щоб не була злая.
Побыстрей.
Так що всім бабушкам <laughs> бажаю бистріше молодіть і не будь злими, щоб онуки не желали нам такого, як мені желає внук. <laughs> Да?
Да.
А ще я хочу присоединити до своїх слов ще пару слов. Кажу Вовику, включай ще раз, буду додавати. Я ж розділяю це свято, цей праздник із своїми дідушками. Бо, як показує наша практика, далі не знаю у кого як, а в нас так, що якщо бабушка молиться, він помоле бабушку, пожелає, і він обов'язково цілує діда, він ні разу не пройде, щоб з дідом не... Точно теж, да, і щось йому таке пожелати теж цікавеньке.
Не пожелай спокійної ночі, да.
Так що дідушки і бабушки ми не роздільні вже зараз, так що наше свято ділимося з вами, а як буде ваше свято, ви будете ділитися з нами. Всіх, всіх дідуль і бабуль з святом.
Ну, конечно. Да. І я теж поздравляю всіх. От і підходимо ми до ковзанки.
Щось там машина їздить.
Машина заїхала.
Катає дівчину.
Катай
Уче на коньках.
по льоду. По льоду щось.
Хто не вміє, можна причепитися до машини. Дівчина то чи хлопець, чи дядько, дядько з бородою.
Діло в тому, що ми, там дорога з правої сторони, то сніг чистий, да.
А, диви, то він так їздить. А,
Не сніг, льод.
льод полірує.
Да. Значить, що? Як тут тільки строїлось воно, там дерев'яшки, ви бачите, зараз я одведу камеру, бо люди йдуть і щось нам махають. Ми кажемо, ми вас не знімаємо, не переживайте.
О, воно дерев'яшки знизу. Ми думали, що це буде щось.
Сцена якась новогодня.
Чи, да, зразу думали сцена, а потім вирішили, що це буде, воно з дороги як дивитесь, вон бачите, теж тут як вроде би на уклон іде. Думали, це, мабуть, снігу сюди навезуть і на лижах там будуть спускатися чи ще щось.
Ну, якщо чесно, ми зараз закругляємося, бо тут грає музика. Мені не інтересно оце.
Не інтересно, да.
Вообще не інтересно.
Давайте так о, закругляємося.
Продовжимо потом.
Я вже закругляю, бачите?
Ти прям на п'яті?
Отак.
О.
На п'яті закруглився, йду назад. Ось йдуть на страж порядку.
Де нам стати?
Виключаємося.
Запрошую вас.
Запрошую.
Новий мастер.
Мася, я думав, це клієнт. А це Мася.
Ні, це стажер. Знаєте, як стажера приходять стажируватись задарма, він мусить це вимити. Все, що засрали хазяїни. І два так, 2 тижні.
Ах, 2 тижні терпить.
А потім каже, ви нам не підходите.
Чуєш, як мастер наш Наташа парикмахер вівцю стригла, поки навчилася ножниці работать.
Оце так. Зробив дитині кабінет манікюрний і педикюрний. Хай тепер работає. Може, вспомне мене на старості. Тобто, <laughs> як я постарію, моя чашечку водички подасть.
Угу. Подам, конечно, і не тільки чашечку. За такий кабінет не тільки чашечка полагається.
Я ж старався.
Вам нравится, да, те, що ви зробили?
Да, я не можу налюбуватися. Як це тобі буде воно нравиться?
Мені воно дуже нравится. Я тепер, мабуть, дома жити не буду. У вас мінус одна людина, яка буде дома їсти. Буду жити тільки тут.
Ні, а поїсти ж приходь.
А, да?
Да.
Ну, хорошо. Тоді я поїсти прийду і зразу сюди.
Да.
Дуже красиво, мені нравится. Спасибо, папа, мама, Валік, всі, хто прикладав сюди усилия. Спасибо вам велике, тому що без...
Ну і ти ж тут орала, робила.
Ну да, ну без вас просто цього б не було всього, цієї красоти.
Да.
Тут ще, звісно, трошки, як обычно, ми доділаємо. Тут, да, купимо тут картину, тут ще полки будуть, і тут з понеділка прийде ще один шкаф.
Це у нас завжди.
Давайте хоч похвалимо один одного.
Да, які ми хороші.
У нас сім'я здорова, є кому хвалити один одного.
А якщо вам понравилось, ви обов'язково нас піддержуйте в коментарях, напишіть, як вам такий салон, чи хотіли ви прийти на ногтики до мене.
Як я в цьому салончику.
Да, якщо треба буде вам комусь зробити салон, ви тут недалеко, ось є людина, можу дати контакти, яка може вам зробити такий чудесний салон.
І вимотать нерви.
І вимотати нерви 100%, ну це прилагається. Ага, і тут ще покажу цю сторону.
Тут у нас зона стерилізації, дезінфекції. Таке. Тут лампа ця убереться теж. Ну, в общем, короче, зараз так, а потім буде по-другому.
Я ж хочу сказати, що це все куплене не мною, це все просто робилося. <laughs> Я тут тільки стіни покрасив, лампочки повісив. Все остальне це тут не моя заслуга.
Угу. Ясно. Ну, спасибо. Все равно спасибо вам.
Пожалуйста, я принимаю.
Види такі у нас тут красиві. Саме головне, що є балкон такий класний. Дивіться, яка сьогодні погода.
Головне, що нема на балконі ще зеленого коврика і...
Ну що, були ми в кабінеті.
Закончилось у нас відео, неінтересно, обірвалось, пам'ять переповнена і не захотілося знімати. Так що не доснімали, не допоказали, да?
Да, так, обірвало нас.
Обірвалось ні на чому.
Да, нам настроєння аж.
Обломчик маленький получився, щоб не дуже хвастались.
Да, я так. Да. Ну що, ми вирішили після кабінета, щоб не йти додому, підніматися, опускатися, заїхати помити машину, а далі
Дальше їдемо в KFC, повеземо Богданчика і та й самі вже там повечеряємо. Поїмо в KFC, бо вже завтра пост починається, вже з м'ясами будемо. Ми не будемо постувати, але будемо.
ограничуватися, не так, що об'їдатися м'ясами.
Да, не так, що будемо м'яса, будуть у нас на першому плані.
Да, рибу будемо їсти. Я люблю рибу.
Картошечку будемо пекти в духовочці, будемо запікати з олійкою.
Да.
Треба купити зеленого зелені та зробити нову олійку, там уже закінчиться. Ну, в общем, не суть. Саме головне, що ми вирішили поїхати сьогодні в KFC, ну це ще рано, ще тільки 3 часа. А ми поїдемо після 5, бо вже щоб воно було на вечерю. І ці 2 часа ми повинні з Вовиком покататися, побути в місті в машині. Він заїхав на роботу, щось там оставив, вигрузив. А зараз заїхали на мойку, буде Вовик мить машину.
Да, надо позвонить до брата.
До брата позвонить, до дядька, може, дозвониться.
Да, виходний.
В общем, да.
Може дозвонюся, а може ні.
До Діанки можна позвонити, не знаю, коли вона робить.
Побачу. Да.
Як відео дивитесь, привіт, скучаємо вже за вами. Ми шуточками, шуточками. Ну, ми не знаємо, коли ви приїдете. Ми тоді балакали вечором в кабінеті, Діана. І я не поняла, коли ти приїдеш. Чи ти приїдеш у вівторок, чи ви приїдете, бо ти казала, що Максим на роботі, чи щось таке. Ну, в общем, не знаю, коли хто приїде, пишете коментарі тепер, щоб усі знали, коли ви приїдете в Закопане.
Ви ж приїдете не тільки до нас у гості, ви приїдете в Закопане, ви ж тут жили, так що не підводьте його, поблагодаріть, приїдьте, скажете: "Закопане, як ми вам благодарні, що ви у нас оце, да, ми тут год чи два прожили, ви оце ж ой-ой-ой.
Як ми скучили.
І поїхали в Краков, у Кракові поживемо год-два, поїдемо в Варшаву, і так потихоньку, потихоньку. І будете підніматися.
В общем, такі в нас, друзі, наші справи.
Це хорошо.
Такий у нас сьогодні день.
Хороший день.
День хороший. Просто прохладний, от чесно, на сонечку так собі.
Ти чого ж курточку зняв?
Так я в машині, я не можу в машині їздити у кухвайки. Я не можу.
Так що зараз помиємо машину і поїдемо. А це відео закругляємося на цьому. Все, що могли, показали, де як нас сонечко розмалювало разними кубиками.
Надо придивитися, які кнопки будуть нажимати. Бо я нажимаю, мию, то так, якби мокра машина була. О, в мене ж є ось козирьок. Ану, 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 дивися. Ти поки пообщайся. Так.
А ти йди вийди.
Та я бачу воно.
Гроші це він укидав.
Да. Ага.
Він сам підчитує, не дуже знає. Перву.
Перву.
Угу. І синю шлангу.
Перву синю шлангу. І що воно зробить? Пеною, да, обдасть?
Да.
Ні, це не, навірно, не пена. Це тільки. Скажи, я скажу.
Водичка. Пена піде.
Ні, біле, біле, біле.
Да, пена, бо
Якщо не буде очередь, я щоточкою помию.
не надо, бо не надо, кажу, я так не люблю.
Аж куди ти спішиш? Ну, як от не люба, всі стали отак, як кажуть.
Старость, старость оця. У нас, короче, був у селі.
У нас, коротше, було в Енергодарі, а не в селі.
Ні,
Мойка, така сама мойка. Подождіть, послухайте лучше мене. Була мойка, і там стояло дві таких щотки, швабри. На одну сторону, на другу сторону. Оце так пеною машину білою, потім ця щотка, щоткою прошурували. Ну, ми так привикли. Я так мив і так привик. Приїхали ми сюди, тут нема щоток. Тут тільки оце так, побризкали, побризкали, пеною змили, змили і поїхали. А воно там останеться, там останеться. Тепер кажи.
не буду тепер нічого казати, ти вже все розказав.
Ну, це ти не мені кажеш, це ти людям пообіцяла, так скажи, пожалуйста. Раз уже так.
У нас був один дядько в селі, старий, ну, дід з бабою. Я не можу їх.
Такі, як ми оце, чи старіші?
<laughs> Вони старіші.
Старіші.
Ну, ми до того йдемо. Я не можу їх назвати по імені.
О, правильно, правильно.
Не можу назвати, бо люди з села дивляться, знають, і дочка в них є.
Ну і що, а що, це секрет?
Ну, не треба.
А мені скажи.
І, коротше говоря, дід такий був уже постарів, постарів і громко дуже балакав. Ну, видно, слухом у нього.
А, я догадався.
<laughs> Слухом було сложно.
Ну, як у старих.
І він балакав громко. А я торгувала в Рогачику на базарі, а тітка приїде до нас, ну, на базар скупляться з нашого села. Вони в селі жили, просто ми не зустрічалися, бо жили в різних кінцях вулиці. Ой, села. <clears throat> І тітка приїде і починає мені жалуватися на базарі.
Вона вже з дочкою жила в Рогачику.
А, то вона вже з дочкою Рогачику жила і приходила, бросила діда. А, ну, возраст уже був приличний.
Ну, вже під 80, наверное.
Тітка ще вигляділа молодо, а дід уже був такий, еле вальки тягав, еле ноги тягав.
Да.
І, коротше, бросила. Я кажу, чого ж ви бросили діда, оце та поїхали. А в неї платків на голові намотано, шерстяних два, три, прям така голова ходила, платків добре намотувала.
Угу.
Чого ж ви, кажу, діда бросили? Він такий, каже, став на старості громкий. Він так громко балакає, що у мене од нього болить голова. Оце бачиш, як голова болить. Я не видержала, як він оце громко, я йому кажу, я йому <laughs> хоч хотіла по імені назвати. Кажу, та тихо, та цить, та мені ж голова болить так громко. А він, каже, не чує і громко, громко балакає. І вона його бросила і поїхала жити до дочки в Рогачик. <laughs> Так що, от, і я його кожен раз згадую, ти, кажу, ми.
Оце мене така участь жде. Батька бросили і поїхали до дочки. Оце я, батько, мене бросять, бо я чуть-чуть уже глухуюватий.
Бо ти, кажу, вже стаєш, <laughs> Вова, не матюкайся.
<coughs> Ай, ой, ба-ба-ба. Ну, що скажу.
Кажу йому, що оце стаєш, як отой дід. По імені його називаю. Оце його називаю по імені, бо невозможно так оце кричать.
І поїдеш до дочки. Ну, хорошо, що погано, що в нього одна дочка, а в мене хорошо, що дві дочки. Поїдеш, бросиш, поїдеш до однієї дочки. Я розвернуся, піду до другої дочки. У мене дві дочки. Та якої хочу. Яка возьме, я не то, що захочу, яка ще видерже мене, що я буду дуже кричати. А не дочувати, а кричати буду. Ото таке. Ну нічого.
Все.
Це ж таке, ми ж до цього, що вже все, диви, помився.
Ми помився, бач, чоловік помився. А йому щітку треба. А, і упертий же ж такий, як отой дід. От якщо тільки він надумав, він буде орать, кричать, але він буде своє доказувати, чого вона його бросила. Бо він дуже доказує, з ним не справишся. Він оце кричить і доказує. Так і оцей цей <laughs> кричить мені і доказує. От йому треба щітка. Люди в цивілізацію йдуть, не роблять уже цього, а він буде робити, <laughs> тому що він робить.
Ти бачила недавно ми всі слідили за новостями, за такими, ну це всі бачили, да?
Ну що?
Ну і що? І я доказую своє, так як наші всі українці доказують своє, а вони починають там щось не те та не те.
А, крутить, як циган сонцем.
Да. Я отак, по-українськи, раз і зробив, і буду робити, і далі, буду всім доказувати, а не на цирлах ходити.
Дивись, яка красива у нас картинка тепер. Прям я розмальована, як оце.
Все, я виходжу, мию.
Ні, ти давай прощаємося потім.
Все, прощатися не будемо, будемо казати пока-пока. До нових встреч в ефірі. Пока-пока. Щось ще будеш?
Ні.
Ну і я нет.